Друзі, всім ще раз гарного доброго дня. Хочу вам показати такий прикол з приводу цього намиста, яке я купила на аукціоні Віоліті. Я за десять років прийшла на пошту, і мені виносять ось таку величезну коробку. Бачите, яке намисто, яка коробка. Я думаю, боже, що він мені надіслав? Чи намисто, зараз давай трішки його приберу. Чи намисто від то він мені надіслав, чи то може якусь корову. І ось зараз мій чоловік Максим, Максим помаше ручкою. Покажу, як воно було запаковано. Такого ще ми не бачили. Це просто треш.
Коротше, дивіться, <clears throat> ця штука, от до цієї штуки були прив'язані буси. От просто прив'язані. На що він це зробив? Ну, це залишається.
Да, цікаво, що на пошті нам дозволили ці нитки відрізати, то може він хотів, щоб не вкрали, я не знаю. Але треба було відрізати, щоб його оглянути і зважити.
Коротше, от вони лежали оцієї штуки. Подарочний набор написано. Отак от воно було. Отут були прив'язані оці сорокап'ятиграмові буси. І отак от воно було у цій коробці. Увага!
сорок сім грамові.
Увага! Цей таланови-, ця талановита людина що зробила? Вона вирізала оцієї штуці, чи то не вирізана, чи... Коротше, якась штука взяв ще одну коробку і оцю коробку поставив от оцю коробку. Тобто воно спочатково було отак. Потім він цю штуку закрив оцею кришкою. Чи що це таке? Що це?
Це, мабуть, коробка з-під печива.
Коротше. Ну, мабуть. А, тут дві коробки просто. Ну, коротше, воно було отак.
Бо вони якісь...
І запихнув все це чудо от сюди. Потім він оце все взяв, отак от закрив.
Це на новій пошті за додаткову плату.
Наліпив, наліпив оцю е, дані, куди відсилати, і відправив. Тобто, дивіться, сорок сім грамів.
Обережно з намистом.
Вони лежали от у цій, ну,
Гігантський.
ну, тобто ось оце приїхало. Нащо, ну, таке робити? Ну, це дуже велике питання. Ну, коротше, отак якось.
Да, і ще хочу, от зараз вам покажу це намисто, скажу, чого цей продавець дуже дивний. Ну, по-перше, по-перше, купив він їх за банан, а продав за дорого. Мабуть, ніколи таких грошей в руках не тримав, тому і так дивно запакував. Але його попросила, будь ласочка, розріжте Намисто і відділить ось цю фурнітуру від янтарних намистин, щоб точно знати вагу намиста. Так вага намиста, вагу саме бурштину, так вага намиста сорок сім грамів. Він категорично відмовився, мотивуючи це тим, що він продає виріб, а не окремі намистини. Ну, той, хто про бурштин хоч щось знає, розуміє, чому було таке прохання звільнити бурштинові намистини від усіх пластикових, пластикового бісеру. І що я вам скажу? Ну, китайці теж же не дурні. Якщо вказано сорок сім і людина категорично відмовляється, то ділимо навпіл. І ціна була запропонована, виходячи з ваги, ділячи навпіл. Я думаю, що якщо б він зробив так, як його просили, то вага тут була б побільша. Ну, тобто, а, сам собі на хвіст наступив. Всім гарного дня. Я купую бурштин вже десять років більше. Надсилайте у Viber. І всім бажаю гарного, тихого суботнього дня.